Вітаю вас на каналі «Як заробити гроші». Шум навколо нової криптовалюти Notcoin продовжує набирати обертів. У відео розповім про те, як майнити багато ноткоїнів. Хто не знає, то Notcoin – це нова криптовалютна монета, засновниками якої є представники Telegram. Хоча токена ще немає на криптовалютному ринку, Notcoin вже прогнозують перспективне майбутнє та хорошу ціну. Саме тому люди масово майнять цей токен, намагаючись отримати якомога більше монет. Щоб почати отримувати токени, необхідно перейти в чат-бот у Телеграмі. Якщо хочете отримати бонус, то починайте грати по моєму партнерському посиланню. Дивіться закріплений коментар до відео. Так і ви отримаєте перші монети абсолютно безоплатно. І я отримую невеликий бонус за запрошення. Отож, для старту варто натиснути Let's Go або ж почати. Інтерфейс бота переважно англійською мовою, але там все зрозуміло, навіть інтуїтивно. Суть гри проста. Вам необхідно тапати по екрані та отримувати за це монети. Є низка способів суттєво примножити кількість токенів. Щоб відкрити бустери, необхідно натиснути кнопку Boosters. Energy Limit. За зароблені токени покращуйте максимальний запас енергії. На старті доступно тисяча енергії. Коли наклікаєте цю кількість монет, то необхідно дочекатися, щоб енергія відновилася. Якщо покращити Energy Limit, то відновлення відбуватиметься швидше. Виходить заробити в кілька разів більше з цією функцією. Мультитап теж купується за зароблені монети. Реальних грошей не потрібно, не переживайте. Мультитап лише пришвидшує майнінг монет за одне натискання. Якщо на старті одне натискання на екран приносить одну монету, то з покращеннями може приносити десять і навіть більше. Економить ваш час, адже монети отримуються суттєво швидше. Аутотап-бот коштує двадцять тисяч токенів і дозволяє фактично не заходити в гру. Бот самостійно зароблятиме монети за вас. Це зручно, адже ноткоїни заробляються і вночі, і тоді, коли ви зайняті власними справами. За ніч виходить сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч коїнів. Це круто. Щоразу тап-бот купувати не потрібно. Раз придбали за токени і працює постійно. Speed Booster збільшує швидкість відновлення енергії. Все просто, швидше поповниться запас сил, більше монет в результаті заробите за день, а в поєднанні з тап-ботом взагалі круто. Безкоштовні бонуси для заробітку Notcoin. Способи додаткового заробітку Notcoin за запрошення друзів по реферальній системі бонуси отримуєте і ви, і вони. Бонуси нараховуються одразу ж, коли запрошена людина заробляє перші токени. Ви отримаєте дванадцять з половиною тисяч ноткоїнів. Коли користувач досягне рівня Gold, необхідно заробити двісті тисяч монет, то вам додатково нарахують двадцять п'ять тисяч коїнів, рівень Platinum плюс п'ятдесят тисяч ноткоін, а при досягненні рівня Diamond ще сто тисяч монет. Також можна отримати сто тисяч ноткоїнів, запросивши в бот десять друзів. Є і різноманітні завдання, одне вже описав, винагорода за десять друзів. Також виплачують нагороду за перші зароблені сто тисяч монет і так далі. Переглядайте пропозиції у вкладці Earn, адже завдання змінюються. Також дивіться закріплений коментар до відео або опис. Там додам посилання на свій телеграм-канал про заробіток та сайт «Як заробити гроші». Усім успіху та мирного неба!